На календарі 10 лютого, вівторок, схід сонця о 7 годині 19 хвилин, захід о 17 годині 6 хвилин. Тривалість дня 9 годин 47 хвилин. Місяць у Терезах та Скорпіоні, йде 21 місячна доба. Цього дня іменини відзначають Феодосій, Юхим, Георгій, Охрім, Ісак, Володимир. Вітаємо їх з Днем Янгола. За народним календарем 10 лютого Охріма, Єфремів день, від імені сирійського богослова, письменника і поета Єфрема Сирина. Він написав багато промов і гімнів з приводу церковних свят. Його вплив простежується у творчості таких видатних українських письменників, як Іларіон і Кирило Туровський. Цього ж дня вшановується пам'ять Єфрема Печерського, який змолоду постригся в ченці Києво-Печерського монастиря. Він розгорнув діяльність по спорудженню оборонних кам'яних стін, був ініціатором будівництва перших в Україні громадських лазень і шпиталів, де відвідувачам надавалася безплатна лікарська допомога. За повір'ями, на Єфрема рівно опівночі виходить з-під печі домовик, тому з давніх часів прийнято задобрювати його, залишаючи йому їжу, горщик каші. У народі цей день називали Єфрем Вітродуй. Якщо цього дня вітряно, то літо буде мокрим та холодним, бо Юхим приніс вітер на сире літо. Не до доброго літа Єфремів вітер. Ще до нас дійшли спостереження за снігом. Якщо нічний сніг залишиться на гілках дерев, то й на землі не розтане. А зараз якої погоди чекати 10 лютого? За повідомленням синоптиків, в Миколаєві та області протягом дня буде хмарно. Вітер північно-східний 2,6 метрів за секунду. Атмосферний тиск 764 мм ртутного стовпчика. Вологість повітря 50%. В Миколаєві вночі очікується до 5-6 градусів морозу, а вдень температура повітря становитиме від мінус 5 до мінус 2 градусів. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Снігурівці нічні температурні показники зафіксують від 3 до 6 градусів морозу, а денні будуть від мінус 1 до 0. Максимальна температура цього дня плюс 11,1 градус тепла була зафіксована у 1983 році, а мінімальна – мінус 20 градусів морозу у 1956 році. Це був прогноз погоди. А далі наш гороскоп. Що віщують нам зірки 10 лютого?
Овни. Цього дня вам слід уважніше придивитися до партнерів. Можливо, їм не варто надто довіряти. Несподіваний поворот подій може змінити ситуацію не на вашу користь. Тельці. Хороший день для спілкування з партнером. Відносини в родині стануть теплішими. Бажаний активний сімейний відпочинок. Увечері можлива неприємна звістка, яка викличе втому і роздратування. Близнюки. Ймовірно, цей день запам'ятається як день значних коригувань довгострокових життєвих планів. Початок дня може принести засмучення і розчарування, вірогідні конфлікти з родичами, дітьми. У другій половині дня настане перелом. Раки. День придбань, накопичення майна. Зверніть увагу на свій гардероб, його потрібно оновити. Присвятіть день дітям, згадайте своє дитинство і все найкраще, що було пов'язано із ним. Леви. Хороший день для активного відпочинку, сприятливі колективні заходи, фізичні навантаження на свіжому повітрі. Ймовірно, жінок чекає романтична зустріч або несподівана радісна звістка. Діви. Ви можете отримати приємну звістку або привабливу пропозицію про участь у спільному проєкті. Вам слід все дуже добре і детально обдумати. Справа зажадає багато часу і сил. Терези. Суперечливий день. Початок дня може ознаменуватися різкими змінами. Причиною може бути неприємна звістка, обман або зрада. Друга половина дня розкриє нові можливості і надасть імпульс для подальшої діяльності, зміцняться відносини в родині. Скорпіони. Ваші здібності долати перешкоди, унікальна працездатність і старанність будуть обов'язково винагороджені. Але прорахунки коштуватимуть дорого. В результаті можливе невелике перенапруження і погіршення самопочуття. Стрільці. Доля знову випробовує вас на цілеспрямованість, витримку і витривалість. Сміливо йдіть на зустріч випробуванням. Від вашої витримки розважливості залежатиме успіх всіх подальших справ і починань. Козероги. Сприятливий день для влаштування особистого життя. Ваші чарівність і завзятість допоможуть вам досягти високих результатів. Водолії. Сприятливий день для активного відпочинку, фізичних навантажень, прогулянок у парку, водних процедур. Приділіть увагу своєму здоров'ю, утримайтеся від важкої їжі і вживання міцних напоїв. У другій половині дня можлива приваблива пропозиція, яка обіцяє швидку вигоду. Риби. Вірогідні випробування і перевірка на міцність поглядів і відносин. Деякі риби будуть здатні відстояти себе і свої переконання, навіть залучити багатьох однодумців. Сімейні проблеми відійдуть на другий план. І це все на сьогодні. Вдалого вам дня і здійснення усього задуманого.